Доброго дня, з вами Ярік знає свої права, хто мене напиздить, по судам затаскаю, суки! І сьогодні ми обговоримо три питання, які найбільше хвилюють сучасну молодь. Перше питання. Чи можна напиздить школьника, який ходить по вулиці з колонкою і слухає Моргенштерна на всю громкость? Угу. Згідно з законом не можна. Але кого це нахуй їбе? Підходиш з правої вухо, хуяк і тікаєш, доки його батьки не прийшли. Так, наступне питання. Чи можна послати нахуй людину, яка в переписці використовує фрази «мгм», «ага», «ясно», «понятно»? Не можна. А нужно! Таким в'їбало! До скількох годин можуть гуляти підлітки? Згідно з законом 300 отсоси у тракториста, підлітки мають право гуляти до 12 годин. Але мамі похуй. Будеш гуляти до скількох, до скількох вона скаже. Дякую за увагу, цілую в плечі і до.